Рада оборони області погодила встановлення новорічних ялинок. Робити це мають за гроші меценатів. У Полтаві витрати на монтаж та демонтаж погодилась взяти на себе громадська організація «Підприємці Полтавщини», розповів Суспільному її голова Євген Дикань. Відповідний лист надійшов і до міської ради. За його словами, роботи на площі перед обласним театром почнуть після дозволу районної військової адміністрації.
Я вважаю, що не дуже це доцільно. Якщо у меценатів і благодійників є зайві кошти, то краще хай передадуть на ЗСУ.
Тема витрати коштів із бюджету на встановлення ялинки – це не є дешевий процес. Її встановити, зібрати, потім розібрати, шатри, ілюмінації – це все достатньо немаленькі суми. Але витрачати кошти з бюджету ми не можемо. Тоді, коли люди писали, що кошти меценатів на ЗСУ, тут важлива історія. Кожен меценат це питання визначає для себе самостійно, і ми не маємо до цього причетності.
За словами Катерини Ямщикової, на роботи потрібно близько 400 тисяч гривень.
Якщо говорити там про дітей, для них свято дійсно потрібно. Якщо не за кошти платників податків, то чому б ні? Меценати, вони вправі робити будь-які дії, які не суперечать законодавству, це їхній шлях, їхній вибір.
Діло ж не в тому, що гроші, а діло в тому, що скупчення людей. Війна ж іде. І все може бути. Люди можуть постраждати, прийшли на свято, а буде біда.
Із 2018-го у Полтаві біля головної ялинки організовували новорічний ярмарок. Дерев'яні будиночки, в яких продавали їжу та напої. Планують це зробити і цьогоріч, каже Катерина Ямщикова.
Зараз от готуємо пропозицію на раду, на військову районну адміністрацію. Тобто просто будиночки там не ставити разом, ну а їх просто розподілити там і дати можливість і зробити торгівлю.
Нагадаю, паркан, гірлянди, арки та скульптури до штучної ялинки у Полтаві закупили 2018-го за понад 7 мільйонів гривень, а 2017-го придбали іграшки за 1,5 мільйони. У грудні 2022 року через повномасштабне вторгнення новорічну ялинку в обласному центрі не встановлювали. Дарина Литвак, Анатолій Кикот, Суспільне новини, Полтава.